Розглянемо сьогодні ось такий приймач Rohde Schwarz E M двісті, який є братом портативного приймача Rohde Schwarz P R двісті. Із особливостей: повністю заточений на дистанційне керування, але має два антенних входи, до яких можна приєднати дві різних антени і в меню прилада перемикати. Оснащений Ethernet портом, в тому числі оптичним сорока гігабітним, через який може транслювати до сорока мегагерц потокового I Q. Живиться від напруги постійної від десяти до тридцяти вольт. І зараз ми його підключимо до ноутбука і перевіримо його роботу. Отже, приєднали по LAN, запускаємо його програмку. Ось. Отже, маємо тут в налаштуваннях ті самі налаштування, що й в звичайному приймачу P R двісті. На вибір будь-яка з установлених опцій. Режим приймача працює за умовченням. Смуга до сорока мегагерц в режимі Real-Time. Давайте включимо режим панорамного сканування. Наприклад, частота у нас буде Start Frequency, наприклад, вісімсот мегагерц, кінцева частота шість гігагерц. Зараз відбувається розгортка від вісімсот мегагерц до шести гігагерц. Трошки налаштуємо екран. Ось. Можна тут поставити маркер, додати R F Spectrum маркер. Значення маркера наверху. Не пересунуть. Подивитися один і вісім. Це у нас що? Це у нас Wi-Fi. Це у нас тут що таке цікаве на п'ять і два, отже, теж Wi-Fi. От. Знову перевіряємо, що у нас завжди доступна історія спектра без будь-яких додаткових опцій. Можна глянути, що було, як працювало, якщо раптом якась подія в спектрі пропустилась. От. І всі опції, які доступні до P R двісті, так само доступні і до E M двісті. Діапазон частот від восьми кілогерц до восьми гігагерц також може працювати як пеленгатор.